Уявіть собі, ви заходите в кабінет лікаря, який каже: «Я лікую абсолютно все». Чи з'являється довіра? Те саме відбувається і у світі допомагаючих практиків. Епоха універсальних фахівців завершилася. Почалася епоха точного фокусу, де клієнт шукає не просто спеціаліста, а свою людину, яка розуміє його конкретний стан. Сьогодні люди вибирають психолога, коуча чи терапевта не за техніками, а за тим, який внутрішній стан ви допомагаєте трансформувати. Тривожність, яка не відпускає, перегорання після хронічної напруги, пошук сенсу перед новим етапом, внутрішня порожнеча та відчуття самотності, втрата опори у складні години. Мікрониша – це не про те, щоб звузити себе, це про те, щоб стати видимими для тих, кому ви справді можете допомогти найкраще. Коли ви говорите не загальними словами, а мовою конкретного досвіду, клієнт відчуває: це про мене. Цей спеціаліст точно розуміє мою реальність. А як ви визначаєте свій внутрішній фокус, з яким станом працюєте найглибше? Поділіться в коментарях, особливо цікаво почути думку допомагаючих спеціалістів.